Депутати, народні депутати, інвестори, ряд дуже цікавих цифр, про які ми сьогодні поговоримо.
Силам хочу подякувати їм абсолютно і індустріального парку, про який ми будемо говорити. На околицях міста в десять кілометрів з відстані, десять кілометрів, кілометрів від е, даної промислової, який е, є також одним елементом розвитку них заброньовано власне під е, творення муніципального індустріального парку з Європейським Союзом. Відповідно, клімат для створення нового одним з важливим елементом також це є пару парк Львів. І продовжується будівництво. На сьогоднішній день проводиться додатково. За час існування цієї створення на сьогоднішній день є доступні ще тридцять сім гектарів, понад сто шістдесят мільйонів гривень. В планах під муніципальний індустріальний парк велика зацікавленість, щоб ці плани, також, звичайно, це є важливий проект, це є розбудова.
Радий бути у Львові і дуже вдячний трішки е, до Великої Британії і good governance тим, хто, ну, в якомусь короткостроковому ці компанії працювали у вигляді розвиватися виробництво. Друга історія, яка є даної території, хоча, можливо, адже врешті-решт, це вони в першу чергу мають бути. Це історія, яка поки що тільки розвивається в Україні у виробництві до послуг інженіринга, до послуг і казати про те, що і з нашого боку також не мріяти. Ну, власне, на цьому заході ми хочемо представити першу концепцію розвитку індустріального парку «Сигнівка», муніципального індустріального парку, над якою ми працювали спільно з мерією міста і за допомоги, за участі Київської школи економіки в рамках проекту, який фінансується урядом Великої Британії. І ідея саме в тому, аби на одній з ділянок, які належать місту, створити муніципальний індустріальний парк, орієнтований на розвиток малого і середнього бізнесу. Це досить унікальна концепція і не тільки для Львова, але й для України в цілому, бо зараз у Львові є справжній бум логістики і індустріальні парки, які орієнтовані на збільшення товарообігу з Європою, вони по зрозумілим причинам зараз переживають супербурхливе зростання. Втім, зрозуміло, що лише сама логістика не може годувати місто і не може забезпечувати там повноцінне економічне зростання на роки вперед. Потрібне виробництво, потрібні створення додаткових робочих місць, потрібно, аби більше доданої вартості створювалося саме на Львівщині і, звичайно, як ми всі сподіваємося, в тому числі і ці продукти будуть експортуватися в Європу в рамках інтеграції України в Є С. І от саме в таких рамках ми і будували оцю концепцію, ідея якої це на п'ятнадцяти гектарах На Сигнівці створити індустріальний парк, орієнтований в першу чергу на малий і середній бізнес в секторах виробництва і, ну, в першу чергу, легкого виробництва, автокомпонентів, дата-центрів, там, і високотехнологічного виробництва і так далі, який міг би представляти собою певний закінчений кластер, ну, тобто це не просто розпорошення площі, де той, хто зможе орендувати, той і буде там сидіти, а де буде спроба зробити якийсь саме виробничий центр, де резидент зможе отримувати всі послуги, починаючи від дизайну і реклами, і написання бізнес-плану до вже там виробництва, інженерії, пакування, експорту і так далі. Той план, який зараз ми представляємо, він дозволить місту на горизонті десяти років створити до півтора тисячі додаткових робочих місць, збільшити загальні інвестиції в місті десь приблизно на півтора відсотки і, звичайно, мати і прямий позитивний внесок для міста у вигляді, в першу чергу, сплачених податків в міський бюджет, але, звичайно, і набагато більший опосередкований ефект для міста з точки зору, ще раз, розвитку промислового потенціалу, розвитку бізнес-туризму, розвитку сервісних послуг для всіх цих людей, які будуть тут працювати і так далі.
І, власне, момент співпраці міста із вами як із структурою, наскільки він важливий, власне, такої співпраці, і чи часто міста звертаються саме до вас із такими питаннями, чи, ну, наскільки воно може вплинути на якість, ну, скажімо, такого ширшого обговорення і залучення?
Ну, мені дуже приємно, що мерія Львова, власне, знайшла потребу в тому, аби зробити якісний проект і залучити сторонніх консультантів для цього. Ще раз повторюся, що для цього не використано ні копійки грошей містян, що це повністю фінансується донором, урядом Великої Британії. Тому мені здається, що з усіх точок зору для міста це позитив, це можливість отримати кращий досвід, це можливість отримати консультації іноземних експертів, це можливість порівняти це з бізнес-моделями, які працюють в інших країнах і вже зарекомендували себе, тобто не вигадувати колесо, як ми часто любимо в Україні, а повчитися на тому досвіді, який може працювати, умовно, вже завтра, без якихось там помилок і набивання шишок. Тому, звичайно, тут таку співпрацю можна тільки вітати. Але, звичайно, мерія і Львівська міська рада мають грати основну роль в просуванні цього, бо консультанти можуть дати якісь поради і Намалювати плани і допомогти з проведенням конкурсу і переговорах з потенційними керуючими компаніями чи резидентами, але зрозуміло, що у будь-якого проекту має бути, ну, в першу чергу, лідерство, і тому я радий, що на цей захід зареєструвалося і присутні багато представників і виконавчої влади міста, і е, місцевих депутатів, і я сподіваюся, що вони також зможуть внести якусь там свою долю в це обговорення, тому що врешті-решт це має бути проект міста, ну інакше шансів на успіх точно не буде.
За останні декілька років від прийняття концепції розвитку, власне, території Сигнівка, концепції індустріальної зони, фактично було інвестовано понад двісті мільйонів гривень в розвиток цієї території. А на ній вже працюють приватні інвестори, вже працює один індустріальний парк, і так само навіть за останній рік було інвестовано іноземними інвесторами в розвиток виробництва. Сьогодні ми говоримо про розвиток муніципального індустріального парку. Він в першу чергу потрібен для того, аби залучати сюди до Львова ті виробництва, які є нам критичні з точки зору розвитку економіки. І ми будемо йти фактично такими першопрохідцями, тому що ми за результатами сьогоднішнього заходу будемо формувати концепцію, яку будемо подавати на Кабмін для того, щоб офіційно реєструвати цю територію в п'ятнадцяти гектарах як муніципальний індустріальний парк. Тому сьогодні ми запросили завдяки підтримці Київської школи економіки, так само британського уряду, тут є асоціації, тут є приватні інвестори, тут є колеги-депутати. Ми маємо фіналізувати концепцію і з неї вже виходити на наступні кроки. Головне завдання – це нові робочі місця і це нова додана вартість в економіці міста.
Ще такий момент. Наскільки тут залученість і співпраця є інвесторів, які вкладають свої кошти, і що робить місто, аби ця вся е, система запрацювала, цей парк був?
В першу чергу, що це є муніципальна земельна ділянка, і також ми плануємо йти шляхом, де ми будемо визначати на конкурсі оператора, тобто фактично місто буде завжди залишатися головним фасилітатором. Бо є інший шлях, яким ми йшли, де ми продавали земельну ділянку, і вже виключно приватний інвестор вирішив, що і як там буде. Тут ми визначаємо ключові цілі, які тут має бути. Тому сьогодні вже, власне, озвучуються різні сценарії розгортання, і ми будемо вибирати той сценарій, який найбільш ефективний з точки зору функціонування міста.
Е, Щодо артерій е, функціонування самого парку, що місто від себе забезпечує?
Ну, ми зараз працюємо над тим, аби а, можна було підводити всі мережі, тому що до цієї ділянки підведена дорога, так само підведені більшість комунікацій, стоїть питання розведення цих комунікацій по самій території, це теж дуже коштовно. Тому ми зараз так само знаходимо ту модель, яка дасть змогу в сьогоднішніх умовах залучити а, найкраще виробництво для того, щоб воно запрацювало якомога швидше.